Пан Григорій показує нам майже пустий холодильник і бідкається. В його будинку по вулиці Козакова, 5 вже 3 дні немає світла. Їжа зіпсувалася, а телефон неможливо зарядити.
От що я й вибросив.
Всю морозилку, да?
Да, пусто все. От що осталось.
Без світла залишилося ще 35 квартир. Люди жаліються, не можуть викликати швидку, а їжа закінчилася. А до міста близько 5 кілометрів. Доїхати можна лише міжміським транспортом, який не так часто ходить повз.
М'ясо пропало, клубника пропала, малина пропала. Хто буде оплачувати? Я там трохи тієї пенсії получаю, скупилася, плачу за квартиру. У мене долгів немає, в людей, пенсіонерів, усіх люди платять. А зачем вони оце відключили цей світ? Маршрутки не ходять, нема де скупитися. Сусідам передаю гроші, щоб мені скупилися. Тепер ці продукти всі пропали.
На сьомому місяці вагітності дуже тяжко, хотіла, щоб світло було, але так як його немає, дуже тяжко. У мене ще є маленька дитина, їй 3 рочки буде, але без світла тяжко.
Як нам розповіли люди, 22 серпня в будинку сталася пожежа, після чого електроенергію то вмикали, то вимикали, але вже кілька днів світло вимкнули і не повертають.
Пожежа сталася у старій, у квартирі, котрій ніхто не живе, немає власника. Це пуста квартира. Пожежа сталася побутова, не за ніяких світла, нічого не замкнуло. Стояла бутилка води, казали, і загорілося, ну, сонце, вода, от воно і загорілося. Пожежники потушили. ЦЕК приїхав, відключили світло 22-го. Потім вони включили його, потім опять відключили. Вони гралися цілий день, оце відключали, включали. 23-го знову вимкнули світло. Гралися вони опять теж, то вимкнули, то ввімкнули через кожну годину. Вони оце вмикали, вимикали. Я скажу, чому це для нас дуже болезненно, тому що у нас є людина, котра лежить на ІВЛ. 28-го вони приїхали під видом аварії якоїсь, я уж не буду стверджувати, була це аварія чи не була, але я кажу, як це було сказано. Вимкнули світло о 12-й годині 28 числа, весь район вимкнули, откинули наші кабеля і підключили весь район, крім нашого дому. Діти дистанційно навчатись не можуть, тому що телефони на зарядку, фонарики на зарядку, все на зарядку. Ми дзвонимо, вони балакати не хочуть. У людей договора підписані з ЦЕКом, тому що вони споживачі, вони платять за світло, в них є лічильники, в них підписано, боргів немає. За що вони страдають, непонятно.
Те, що тут дуже багато вагітні є, є діти. І я хочу звернутися ще. У нас воєнний час, у нас є бомбосховище. Воно без світла просто не працює людям, якщо тривога, їм навіть нема куди спуститись, сховатися.
31 серпня у телеграмі Центральної енергетичної компанії з'явилися дописи щодо ситуації по вулиці Козакова, 5. Там зазначено, що 23 серпня було зафіксовано злом трансформаторної підстанції, від якої живиться будинок, та самовільно подана напруга. Мешканці будинку дану інформацію спростовують.
30 лет до подстанції ніхто не прикасався, ніякі замки не ламалися, вдруг ламаються замки. Одні замки ламаються, другі. Потім, після того, як поламались замки, вдруг 6-кіловольтну воздушну лінію обрізали. Щоб її обрізати, действующую лінію 6 кіловольт, це не 6 вольт, не батарейка. Надо вишка була, надо спеціалісти, надо отключить лінію, отключить. Потом рампа електрона вот із Амулиха включили, а дом тупіковий обрізали. Для того, щоб видавити, кому-то треба сорвати куш. Так нельзя себе вести. Приїхали, побачили, побідили. Ну що це за робота? Обрубали і все. Тим більше в такому положенні. Люди приїхали з Донецька, з області, со всього міра, приїхали сюди, щоб тут із їх пили кров. То що це таке? У нас влада є в городі, щоб така тільки раз сказали, що выполнить, сдать. Подключите і розбирайтесь, сідайте за стол і делайте переговори согласно закону.
Та вони написали на нас заяву, стверджуючи, що це або голова ОСББ, або жильці, хто сюди поліз. Написали заяву до поліції. Ми написали заяву у відповідь, що на поліцію написана була заява і 22-го, і 23-го, і 28-го. Кажу зразу, що поліція заяви на гарячу лінію і 1545, і 0800, і на дзвонили у везде, і заяви всі поподавали. Люди дзвонили, я дзвонила, всі все дзвонили, все подавали.
Електричні мережі у дописі в Телеграмі зазначили, що світло будинку буде відновлено лише після надання документів про підтвердження випробування внутрішньобудинкових електричних мереж після пожежі та укладання договору з розподілу електричної енергії. Щодо першого документу, то люди погоджуються, а от договір укладати тут категорично проти.
Так, ми своє все зробили, ми своє все провірили.
Надали їм ці листи?
Я не можу надати лист, що не від пожежників, що не пожежа сталася не із-за замкнення. Поняли? Тому що на це треба розглядатися 10 днів. Я це все, ну, ми подали ці всі заяви, ми ждемо цю бумагу, поки місь вона прийде, 10 календарних днів. Поки місь не прийде ця бумага, договір я підписувати изначально, я вам зразу кажу, ніхто не буде. Общедомовий лічильник.
Якщо я підпишу договір, я візьму на свій баланс ще обслуговування цього лічильника. По-перше, в мене немає допусків, ні в мене, ні у людей електриків немає допусків на такий вольтаж. По-друге, якщо я беру його на своє обслуговування, так як я буду, ну, все, що йде до лічильника, все лягає на плечі ОСББ. В ОСББ подивіться, який будинок. Ну, багато, дуже багато роботи. Ми з 1 квітня тільки стали ОСББ. Тому у нас є, хватає криші, труб, внутрішньобудинкових мереж, які треба теж робити. А коштів, ви ж розумієте, якщо будинок ніколи в житті не ремонтувався, то, ну, дуже багато треба коштів, часу на це все. По-друге, оплачувати світло, котре потері називається, котре там ворують, чи там які потері йдуть по кабелю. Кабель сам дає потері, наскільки я знаю. Це все буде ОСББ, понімаєте? І я з таким, так як ОСББ неприбуткова організація, я не можу взяти на себе такі зобов'язання на підписання цього договору, тому я не знаю. Сьогодні в мене благодійні внески. Люди сьогодні захотіли, вони заплатили, не захотіли, вони не заплатили. Везде пишеться, що це благодійний внесок.
Люди кажуть, крім поліції та гарячих ліній, зверталися за допомогою до місцевої влади. Там їх не почули, тож тепер планують звертатися до суду.
Третя доба вже пішла, що вони без світла. Везде, де ми дзвонимо, де ми питаємось подати заяви і все, ми бачимо тільки відмову. І всі звертайтеся на Хмельницького, Хмельницького требує договір. Все, на тому все закончилось. Депутат Оксана Кришень, по-моєму.
Знаєте, не звертались до неї?
Зверталася, вона сказала, щоб батька, ну, ту людину, котра на ІВЛ, відправити в больницю. І все, всім чим помогла. <laughs> Дуже багато статтів порушено.
А не звертались до міського голови?
Зверталася тільки не у письмовому вигляді, а в інтернеті. Я зверталася до нього. Ну, відповіді не було. Він відповідає почему-то тільки на листи Вітюкової. Почему-то.